Виникає чимало питань про зміни в обліку жінок, які набувають чинності з 1 жовтня 2023 року. Так, згідно з наказом Міністерства оборони України, жінки з медичною або фармацевтичною освітою підлягають взяттю на військовий облік військовозобов'язаних. До переліку номер 313 внесені спеціальності, що споріднені з медичною освітою та підлягають обліку.
Фізична терапія, ерготерапія, медична та психологічна реабілітація, громадське здоров'я, фізична реабілітація, промислова фармація, санітарія і експертиза, стоматологія, медицина, медсестринство, фармація, технології медичної діагностики та лікування, ветеринарна медицина, ветеринарна гігієна.
Інга – лікарка ветеринарної медицини. Працює в цій сфері вже близько 14 років. Одразу після завершення навчання. Вона щодня рятує домашніх тварин не тільки з мирних міст, а й тих, кого привозять з лінії фронту. Спеціальність Інги є в переліку тих професій, які підлягають обліку. До таких змін жінка ставиться спокійно, але каже, що в них є робота, яка має значення.
Много животных, которые с зон боевых действий привозят, и им кто-то должен оказывать квалифицированную ветеринарную помощь. Вот, соответственно, мы должны тоже находиться в определенной мере на своих местах для того, чтобы кто-то мог оказывать эту помощь, для того, чтобы животных выздоравливали и могли дальше радовать своих хозяев.
Інга розповідає, ветеринари згідно із законодавством не мають права лікувати людей, тільки надавати їм долікарську допомогу. Кваліфікаційний рівень у цієї категорії фахівців вищий, ніж у тих, хто не має медичної освіти. Це єдина відмінність, на думку жінки.
Я не могу сказать, насколько это является правильным или неправильным. Это решает государство. Вот. Но, насколько нам известно, всегда люди с медицинским образованием, они являются военнообязанными в той или иной степени.
Втім, жінка зізнається, йти і ставати на облік не поспішає. Поки є робота, вона потрібна тут.
Пока не будет это обязательным, пока нет. Ну, в любом случае, я так понимаю, информация обо всех есть везде. Поэтому пока мы работаем, у нас достаточно пациентов, хватает пациентов, которым необходима срочная помощь. Кто-то должен делать операции, кто-то должен спасать жизни животных.
А от що стосується медичних сестер, то там все зрозуміло. Вони й так стоять на обліку. Лілія працює медичною сестрою у дитячій реанімації. Закохалася в цю професію ще в дитинстві. Тож після завершення коледжу в 2017 році пішла працювати. Військовий облік для дівчини не є новиною або чимось лякаючим.
Справа в тому, що я вже знаходжусь на військовому обліку, оскільки я казала, що після закінчення Коледжу це було необхідно стати на військовий облік. Але справа в тому, що я ніколи не думала, що війна прийде і бути військовозобов'язаною у військовий час, що це буде наша реальність.
Дівчина зізнається, навесні проходила медкомісію. У військкоматі оновили її дані.
Я вважаю, що це правильно, це потрібно, тому що медичні працівники на фронті вони мають бути, але те, що це має бути за власним бажанням, оскільки жінки все ж таки це ще й домогосподарки, мами, дружини, і на них більша відповідальність, так, то я вважаю, що це має бути за власним бажанням, а не залишати сім'ю, дітей і йти на фронт.
Жінки, які перебувають на військовому обліку, можуть бути призвані на військову службу чи залучені для виконання робіт із забезпечення оборони держави у воєнний час. Законодавство не розрізняє військовозобов'язаних жінок і чоловіків. Це стосується і стоматологів. Вони так само після навчання йдуть в ТЦК.
Якщо треба буде, якщо призовуть, то я, ну, суто моя думка, то я, напевно, що піду. Тому що в країні війна, і ми маємо допомагати, лікувати, і це наше майбутнє залежить від нас. Тому я, в принципі, дуже поганого в цьому нічого не бачу.
Військова служба для жінок в Україні наразі є добровільною. Однак від жовтня 2023 року жінки, які здобули медичну або фармацевтичну спеціальність, стають на військовий облік в ТЦК.
Щодо потреб в мобілізації певних категорій жіноцтва, то такий момент, коли нам це буде життєво необхідно, він ще і близько не настав.
Тож, чи варто залучати всіх жінок до служби – питання дискусійне. Що стосується медичних працівників, облік ще не означає відправку на фронт чи обов'язкову службу.